Медитація «Зустріч з внутрішнім звіром». Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми вирушимо в унікальну подорож у світ вашої внутрішньої сили, вашої уяви та вашої сміливості. Ця медитація допоможе вам краще зрозуміти і приручити ті почуття, які іноді здаються великими та страшними. Отже, розпочинаємо. Знайдіть зручне положення. Ви можете сидіти або лежати. Головне, щоб ваше тіло відчувало себе спокійно та вільно. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих. Вдихніть повільно через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. І повільно видихніть через рот, відпускаючи будь-яку напругу. Ще один глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Уявіть, що ви вирушили на прогулянку у дивовижний ліс. Це ваш особистий ліс. Він може бути таким, яким ви його уявляєте. Який він? Подивіться навколо. Які там дерева? Можливо, це високі старі дуби з широкими гілками, що тягнуться до неба. Або молоді стрункі берези з білою корою. Сосни, ялиці. Які кольори ви бачите? Яка пора року у вашому лісі? Можливо, це яскрава весна, де розквітає все, або тепле літо, наповнене сонячним світлом, золота осінь з килимом листя під ногами, або тиха зима, вкрита пухнастим снігом. Чи приємно вам там гуляти? Відчуйте під ногами стежку. Яка вона? Як вона відчувається? Можливо, вона м'яка від листя або міцна і кам'яниста. Чи є там якісь запахи? Можливо, запах свіжої землі після дощу.
Аромат квітів або соснової хвої. Які звуки ви чуєте у вашому лісі? Спів птахів, шелест листя на вітрі, дзюрчання струмка. Дозвольте собі повністю зануритися у цей світ. Насолоджуйтеся цією прогулянкою. Уявіть, що ви відійшли трішки далі по лісу і підійшли до узлісся, до краю лісу, де починається галявина. Це відкрите місце, де багато простору та світла. Але поки що ви не виходите на галявину, ви залишаєтеся у лісі. Знайдіть зручне місце, щоб сховатися за кущем, за деревом або за великим каменем. Ви в безпеці і ніхто вас не бачить. Звідси ви можете спостерігати за тим, що відбувається на галявині. Уявіть, що з лісу на цю галявину вийшов дикий звір. Він не бачить вас, бо ви добре сховалися і ви можете спостерігати за ним. Який це звір? Якого він розміру? Якого кольору його хутро? Чи є у нього роги, кігті, крила? Які у нього очі? Подивіться на нього уважно. Що ви відчуваєте, дивлячись на цього звіра? Можливо, це страх або цікавість, а можливо, вам його трохи шкода. Дозвольте цим відчуттям бути. А тепер зробіть глибокий вдих і на видиху зберіться з духом. Настав час вийти на галявину і подружитися з цим звіром. Почніть повільно йти до нього. Ви можете подумки посилати йому добрі думки і запропонувати дружбу. Скажіть йому подумки: я хочу з тобою дружити, я добре до тебе ставлюся. Можливо, вам захочеться підійти ближче і погладити його або погодувати. Що б ви не робили, робіть це з добрими намірами, з бажанням подружитися.
Як реагує звір? Можливо, він починає змінюватися. Можливо, його вигляд стає менш страшним, більш приємним. Його очі стають добрішими, він може зменшуватися в розмірі або навпаки ставати більш пухнастим і лагідним. Відчуйте, як він приймає вашу доброту. Він стає вашим другом. Але якщо звір починає проявляти агресію, гарчати, нападати або навіть кусатися, не лякайтеся. Пам'ятайте, ви в безпеці. Це ваш внутрішній світ, і ви ним керуєте. Скажіть йому: нехай ти кусаєшся, мені це не страшно. Нехай нападаєш, мені це не заподіює шкоди. Я все одно хочу з тобою дружити і буду до тебе добре ставитися. Тобі, мабуть, страшно і погано, тому ти кусаєшся. Я не буду тебе ображати. Я хочу бути твоїм другом. Відчуйте, як ваша доброта, ваша спокійна сила проникає крізь його агресію. Продовжуйте його гладити або просто посилайте йому тепло і дружбу. Відчуйте, як він поступово розслабляється, як змінюється його тіло, його вираз морди. Він приймає вашу пропозицію дружби. Він трансформується і стає вашим союзником, вашою частиною, яка раніше відчувала страх або агресію, а тепер знаходить спокій і силу поруч з вами. Подивіться на нього тепер. Який він? Він став вашим вірним другом, вашим захисником. Ви подружилися з тією частиною себе, яка раніше була джерелом страху або агресії. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте цю силу, цю нову дружбу всередині вас. Цей досвід залишається з вами. Знайте, що ви завжди можете повернутися до цього місця, до цього друга, коли вам потрібна підтримка. Повільно повертайтеся у свою увагу до вашого дихання і відчуйте своє тіло, відчуйте кімнату, в якій ви знаходитесь. Зробіть легкий рух пальцями рук і ніг.
І коли ви будете готові, повільно розплющте очі.